Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав пісню про свого друга, товариша, побратима, який колись жив в Заставні, тепер він живе в Кострижівці. Він є моїм другом дитинства. Мо- е, Я, він дуже мав великий вплив на мене. Е, Він був е, лідером серед своїх однолітків, Е, сильний, мужній, сміливий характер. Е, Ну, одним словом, лідерських якостей йому було не займати. Е, Вважався він сам одним із самих сильних хлопців у нас серед однолітків, серед всіх е, трьох класів, які у нас були в другій загальноосвітній школі. Ну і що? Е, Я думав, що він працював е, заліз... на залізничній станції, точніше желізнодорожником, е, ремонтував желізнодорожне полотно. Е, Але виявилося, що від початку повномасштабної війни е, він пішов добровольцем е, на війну, а те, як він служив е, в Д Ш Б, десантно-штурмових бригадах, бригаді, то його взяли в рідну бригаду. І коли е, вони е, на Луганщині брали одно із сіл, е, їм сказали, що в селі там є просто е, артилерія окупантів, рашистська артилерія, і що то село буде легко взяти. Ну, але виявилося, що там е, були укріплені, е, е, було нормальне укріплення, були також штурмові бригади противника. Ну, як кажуть, е, ми напоролись, е, їхній підрозділ напоровся е, на конкретний опір. Те село взяли, е, е, тому і взяли не одно село. Але в результаті штурму Едік отримав дуже сильне поранення. І їх е, крили танки, їх крили міномети, і одним із уламків міномета його прошило наскрізь, вирвало кусок, шматок е, легені. Едік е, стікав кров'ю, і вже під ранок його звідти забрали. Як кажуть, чудом він е, уцілів. Е, Серед чотирнадцяти чоловік з його взводу залишилось живих тільки троє. Ну і він е, четвертий був трьохсотим. Ну і зараз я для нього присвятив одну із пісень, яку я тільки що написав. Чорний дим навколо скрізь, луплять вражі міномети, тільки ж ми йдемо на штурм, нас стріляють кулемети. Та Насіров Едік наш Він іде вперед безстрашно, бо ж він служить в Д Ш Б, там воює він відважно, значить, знов йдемо на штурм, значить, знов стрімка атака. Мить оцю Насіров Едік, він незламним є вояка, хай Заставна знає вся, а також і Кострижівка, не страшна нам є війна, рідний нам бліндаж Криївка. Бо ж герої всі УПА, є нам всім вони за приклад, бо ж російським тим царям ми вклонятися не звикли, і тому воюємо ми, і Насіров Едік з нами, бо ж сьогодні Д Ш Б б'ється мужньо з ворогами, значить, знов йдемо на штурм, значить, знов стрімка атака, мить оцю Насіров Едік, він незламним є вояка, хай Заставна знає вся, а також і Кострижівка, не страшна нам є війна, рідний нам бліндаж Криївка. Тільки ж ось ішли на штурм, сили були в нас нерівні, нас артою крили скрізь, та були ми всі нестримні, тільки ж Едіка в бою затрьохсотили уламком, міномет його накрив, кров'ю він стікав до ранку, бо ж ішов тоді на штурм, стрімко він ішов в атаку, мить оту Насіров Едік, він незламним був вояка, хай Заставна знає вся, а також і Кострижівка, не страшна нам є війна, рідний нам бліндаж Криївка, хай Заставна знає вся, а також і Кострижівка, не страшна нам є війна, рідний нам бліндаж Криївка, рідний нам бліндаж Криївка, рідний нам бліндаж Криївка.